Не можуть відчувати біль наш інші люди. Для них не передати втрату спогадів і дому. Та вірно кажуть, що війна є скрізь і всюди. Але щось відчуваю безкінечну я втому. Постійно кажуть: нічого собі, солов'їна, ти ж із Донбасу, ніколи я того не уявляла. Ви не повірите, але то не моя провина, що дім покинуто здивую мовою я вас, цього я не могла вгадати й того я не знала. У Новогродівці лишила все своє. Мені, може, й непомітно того болю, але життя бентежне та всього одне, тож рідне місто не пускає серденько на волю. У Новогродівці зірки вночі палали яскравіше, і кожен день був сповнений чимось важливим. Та розуміють всі, що там не буде, як раніше, і жоден сонця схід не буде нам по-справжньому красивим. Я мала б зараз бути в своїй рідній школі, ганяти на перерві в АТБ, а потім йти додому. І нібито я зараз маю новий дім, плине життя тихенько та поволі, але щось відчуваю безкінечну я втому.